Дівчата, ви тільки подивіться на ці красивезні помади, які я сьогодні отримала. Це абсолютна новинка травня, вони із благодійної колекції. Тобто, коли ви замовляєте для себе нову губну помаду, одну з цих двох, ви ще робите добру справу, і 50 гривень з кожної губної помади відраховується у благодійний фонд для жінок. Вона представлена в двох кольорах: яскраво-рожевому та такому карамельно-нюдовому. Просто неймовірно гарно. Подивіться, як вона переливається на сонечку. Глітером вона покрита виключно зверху. Коли ви наносите її на губи, вона просто така сяюча. Дуже гарно і дуже-дуже красиво.
De quel Orient nous parle-t-elle, la jolie dame au souvenir, quand elle raconte sa jeunesse sur le vieux port d'Alexandrie? Elle était une jeune fille sage, tandis que ses amis dansaient à chaque bal sur chaque plage où tout ensemble elle se rendait. Et les photos défilent sur le coin de la table. Je la surprends fragile, déverser quelques larmes. Elle se souvient de tout, les parfums, les couleurs. Le temps n'a rien dissous, juste là dans son cœur. Elle me dit les détails, l'insouciance comme un fruit.